Групування по тижням у зведених таблицях. Беремо таблицю, де буде стовпчик з датами. І далі створюємо зведену таблицю, в нашому прикладі це буде на новому аркуші. Далі налаштовуємо поля зведеної таблиці, де у нас сума буде розраховуватись у значеннях, а дату візьмемо як рядки. Так як нам треба групувати по тижням, то ми залишаємо тільки дату. І переходимо до самої зведеної таблиці. Натискаємо правою кнопкою миші на стовпці з датами і далі обираємо «Групувати». У нас відкривається ось таке вікно. Якщо нам треба просто групувати по сім днів, то початкову дату ми не змінюємо. А якщо хочемо групувати з понеділка по неділю, то ми вказуємо найближчу дату, яка буде понеділком і буде раніше, ніж перша дата у зведеній таблиці. Перша дата перше серпня, а найближчий понеділок – це двадцять восьме нуль сьоме двадцять п'яте. Кінцеву можна залишити. Далі залишаємо тут тільки дні і у кількість днів обираємо число сім. Натискаємо ОК і готово! Наша таблиця згрупована по тижням. А яке питання ви хотіли б розібрати з DIO?